Заради безпеки Юлія приховує своє обличчя. Її коханий після чотирьох місяців полону продовжує службу в Азові. Жінка тримається стійко і втілює у життя спільні мрії.
Кав'ярня працює майже місяць. Це була наша мрія. Давно ми про це мріяли, і нарешті вона здійснилась. Ми сподіваємося, що все буде добре. Ми дуже раді, що збираються наші родини з наших спільнот, з нашої більш великої родини Азовсталі.
Юлія родом з Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна, жінка вхопила маленьку валізу, покинула усе і виїхала до Маріуполя. Адаптуватися у новому місті допомагали друзі та знайомі. Її коханий родом з Одеси. З дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік служить в бригаді «Азов». Познайомилися вони у дві тисячі вісімнадцятому на узбережжі Азовського моря.
Ну, це літо було. <laughs> Це літо було, ми з подружкою відпочивали. Ну, на Азовському морі, звичайно. І так, хлопці не дуже гарні до нас підійшли. Ми так, ну, це літо, деякі ж ви розумієте, в якому стані, а ну, наші хлопці, вони ж мужні. <laughs> І ну, просто попросили, щоб дівчат залишили в спокої. Ну, і після цього ми якось просто спілкувалися.
Понад рік вони підтримували дружні стосунки. Юлія налагодила життя, працювала в галузі реклами, а хлопець продовжував службу. Познайомившись ближче, вони зрозуміли, що це не просто дружба.
Зрозуміло удвох, що вже без один одного не можемо просто і все. Він, звісно, багато часу приділяв роботі, ну, звичайно, вихідні. Наше було субота-неділя взагалі, ну, інколи вечір.
За кілька днів до повномасштабного вторгнення Юлія поїхала з Маріуполя до сестри у Київ. Згадує, чоловік тоді казав: «Поїдь до рідних, відпочинь».
А я вже хвилювалася, от це, тут серденько вже стукало. Я говорю, та ні, їхать, їжджай, їжджай, ти давно не бачила, збирай свою маленьку валізку і давай. Я така, так, щось не так. Ну, і я поїхала.
Той період Юлії й досі важко згадувати без сліз, бо коханий був у пекельному Маріуполі. Чоловік інколи виходив на зв'язок, але про жахіття навколо не розповідав. Більше цікавився справами Юлії, обговорювали мрії та будували плани на майбутнє.
Там, коли він був, ми почали тему, ну, кав'ярні. <laughs> Ми ще в Маріуполі хотіли відкрити її, але ну, ми думали, навесні відкриємо. Зараз все підготуємо. Ну, сложилось, як сложилось, склалось, як склалось.
І він каже, так, геть, ну, коли на Азовсталі, геть, з тебе назва, з мене все інше. <laughs> Будемо, геть, та давай, геть, ти поки я повернусь, він завжди казав, я повернусь, все буде добре, я повернусь, все буде добре. Хоча ми розуміємо, що вони самі не знали, як все, все буде.
Коханий Юлії потрапив у полон. Після чотирьох місяців у ворожих катівнях повернувся додому під час масштабного обміну.
Це мій був, <laughs> це він, але мінус тридцять п'ять кіло. Да. Ну, нічого, головне було не подавати виду. Я могла поплакати десь. <laughs> А так ні, все добре. Він, ну, напевно, наше, я не знаю навіть, почуття ще більше було, чим до цього. Це якось переосмислилось.
Після кількох місяців реабілітації чоловік вирішив повернутися до побратимів, а Юлія зібрала волю в кулак і почала працювати над втіленням спільної мрії.
На одному з заходів наших родин військових дівчинка, яка нам допомагає, волонтерка, можна сказати так, Оксана, вона каже, геть, Юль, геть, ну, багато хто із дівчат, ну, і родичі, і родичі просто, геть, які допомагають. Зараз наша держава дає таку можливість, щоб отримати грант. Спробуй. Я говорю, та я ніколи не писала, особливо бізнес-плани, це циферки, все це. Вона говорить, спробуй, спробуй, я тобі допоможу.
За два тижні жінка написала бізнес-план. Держава виділила двісті п'ятдесят тисяч гривень. Доклавши власні кошти, Юлія почала шукати приміщення, зробила ремонт, придбала обладнання і вже за кілька місяців відкрила двері кав'ярні мрії.
Звичайно, було все важко. Я не... Це перше моє таке бізнес. Це перша кав'ярня, сфери, от, взагалі це перше. І було складно, тому що я усьому намагалася сама розібратися. Кожній дрібниці нервувала, але мене чоловік так говорить, Юля, все, кожного ранку, в тебе все вийде, я в тебе вірю, все добре буде.
Зараз у кав'ярні, крім Юлії, працює ще двоє людей. Серед них Ксенія, переселенка з Бердянська. Жінки познайомилися на одній із зустрічей родин захисників. Чоловік Ксенії також оборонець Маріуполя. Вже третій рік вона чекає його з полону.
Як дізналася, що Юля відкриває заклад, то я її попередила. Кажу, я ну, в плані роботи в, в цій сфері я нуль. Але я хочу навчитись і хочу спробувати. Робота мене повністю відволікає від а, моєї основної проблеми. А, ти тут відпочиваєш, можна сказати, душею, ти перемикаєшся, в тебе думки вже відходять на інший план, в тебе тут от, от робота, і ти все думаєш про роботу.
Кав'ярня «Хто в темі» стала осередком людей зі спільним болем та цінностями. Тут Юлія планує проводити зустрічі для родин військових, майстер-класи з випічки та малювання і обов'язково заняття з тактичної медицини.